Ой, знаєш, я теж е, тестувала насправді штучний інтелект, писала якісь ключові слова, які мене цікавили. Ну, вийшло щось дуже дивне.
Ну, така класна штука, я зекономив десять доларів, і я зробив такий крутий логотип.
Дизайнер захворіє, або щось там не вийшло.
Або пропав десь, запив. Ти для них людина, якщо в тебе є LinkedIn. Було замовлень на сімсот тисяч євро. Друзі, усім привіт! У мене на каналі сьогодні Яна, графічний дизайнер, і ми хочемо поговорити про графічний дизайн, про штучний інтелект, про те, як розвиватися, чи дійсно він замінить розум дизайнера, ці креативні ідеї. І хочемо просто поспілкуватися собі на кухні, і хочемо, щоб ви приєдналися до нас, до наших таких дизайнерських посиденьок, якщо це можна сказати.
Беріть теж собі чашечку чаю і будемо говорити, так.
Приєднуйтеся. Ну, не знаю, мені здається, штучний інтелект – це крута штука, але е, я не знаю, я думаю, вона змінить якісь сфери, бо знаєте, що от цікаве таке питання, в мене є знайомий, який е, займається бізнесом, і в нього якась веб-студія, не веб-студія, але щось пов'язане з маркетингом чи з сайтами. І йому треба був текст на польській мові. Він зайшов в штучний інтелект, чат джі пі ті, і він там написав цей текст, бо копірайтерка нова захворіла і щось не могла написати. Він відправляє його головній е, директорші якійсь там з цим текстом, і вона каже: клас, це та нова копірайтерка написала. Він каже: ні, це чат джі пі ті. І уявляєте, типу, оця дівчина втратила роботу через те, що штучний інтелект написав цю штуку. Але мені здається, тут, так як була старша особа, яка це все перевіряє, може, вона перевірила і це зробила. Хоча, ну, мені здається, от дивіться, навіть ті самі логотипи, ну, я не знаю, він малює якесь базове, але чесно, я коли дивлюся в рекламі, знаєте, часто в мене виходять ці ролики, як я дивлюсь на YouTube, щось шукаю, типу, зайди на такий конструктор, зроби такий от логотип. Я дивлюсь на нього, вроді як непогано, да? Але я не знаю, в мене якось він не викликає емоцій. Мені не здається, що всі фірми, вони прям можуть так замінити.
Ой, знаєш, я теж е, тестувала насправді штучний інтелект на е, створення логотипу. От мені було дуже цікаво.
Да? А я не спробувала навіть.
А, а я тестувала, і я просто повписала якісь ключові слова, які мене цікавили, е, і насправді, ну, вийшло щось дуже дивне.
А як?
Тобто е, це не можна <laughs> назвати логотипом.
Правда?
Плюс, е, коли от графічний дизайнер, він оформлює так е, цей логотип, щоб він був зручний як і для друку, так і на сайті, щоб добре виглядав, щоб він трансформувався і також виглядав в маленькому розмірі на фавіконі, там зверху над веб-сторінкою.
Угу. Угу. Веб-сайті цьому.
Так, щоб добре і на соцмережах дивився. Тобто це треба враховувати, в якій бранші взагалі працює фірма, е, і, і під це допасовувати.
Угу. Але...
А штучний інтелект, він просто е, якусь абстракцію малює, і це зовсім не схоже на логотип. Тобто мої тести провалилися. І я знаю, що моя знайома теж, яка цим самим, що я займаюся, вона зробила такий пост про штучний інтелект. Вона зробила свій логотип і логотип, який зробив штучний інтелект. І це просто небо і земля. Я розумію, що технології розвиваються і цілком можливо, що вони краще будуть це робити.
Угу.
От, але поки що е, ну, це провальна задача.
Ну, зате для дизайнера, той, який, ні, не для дизайнера, а підприємця, який хоче за п'ять-десять доларів логотип, він скаже: люди, слухайте, ну така класна штука, я зекономив десять доларів, і я зробив такий крутий логотип. Все от для них, мені здається, класно. Але чесно, мені здається, такий бренд не проживе довго, бо якщо людина не вкладається, ну то як вона хоче його просунути на високий рівень, якщо вона не хоче інвестувати?
Ну так.
Навіть я бачу, що дизайн зараз, ми знімаємо відеоролик, я бачу, що я вкладаю свій час, в якихось моментах дизайнер робить обкладинки, тобто все потребує розвитку і вкладення, щоб це потім вам і поверталося, як ніби.
Угу.
А щодо штучного інтелекту, мені здається, що от актуальне буде те, що щось зв'язано, може, з емоціями. Взагалі, я чула таку штуку, що кажуть, у кожного з нас, у кожного спеціаліста в майбутньому буде, може, або YouTube-канал, може з'явиться якась інша платформа. І кожен нас буде щось знімати, те, що зв'язується з особистим брендом або щось таке. Як там, до речі, ти YouTube-канал так і не думала? Я пам'ятаю, ти розповідала мені в особистій розмові, що ти думала про YouTube створенні.
Е, колись думала, як тільки ковід почався, я пам'ятаю, тоді теж пробувала якісь перші відео знімати про свій шлях, власне, як дизайнера, але більше зі сторони там навчання, які в мене були челенджі, коли я починала навчатися в Польщі, потім як я поїхала на Ерасмус в Литву, а потім в Барселону.
Угу.
Тобто це дуже цікавий контент, але на даний момент для мене це вже так досить давно було, і він для мене не актуальний.
Угу.
Якщо б зараз робити YouTube-канал, то вже би, напевно, на іншу тему. Але насправді це займає дуже багато часу. Тобто я не знаю, чи я зараз готова на це стільки часу.
Інвестувати свій час в це все.
Ось. Так, я розумію, що це може дати е, свій крутий результат, Е, можливо, пізніше я почну, але на даний момент в мене просто стільки роботи, в мене два бізнеси, е, які треба розвивати, і вони теж, ну, дуже багато часу займають.
Мгм.
Тобто,
Слухай, а цікаво, от два бізнеси. Боялась брати перших людей, якось наймати дизайнера, щось йому делегувати, щось таке пробувати?
ну, звісно, так би це зовсім інакше, коли ти працюєш з людиною, ніж сама робиш, бо ти сама під себе робиш сам проект, і це виходить, ну, так би так, як по твоїх критеріях, як має бути, а от дивишся на людину роботу і там думаєш, а, би там щось поправити, треба ще там, ще щось підказати.
Мгм. Мгм. Так.
От. Але з другої сторони є круті дизайнери, які та, краще тебе роблять. Тобто не треба думати, що ти найкращий в світі дизайнер.
Ну так. Мгм.
От. Є ті, що краще роблять, але вони вже і впевненіші в собі, їм треба більше платити.
Мгм.
От. Тому, е, коли я наймала перших дизайнерів, я зрозуміла, що треба брати не новачків, <laughs> а все ж таки не економити на цьому, а краще взяти вже більш професійного дизайнера, який просто вже круто виконує роботу, ти менше будеш його поправляти, менше витрачати часу, і, і клієнт буде більш задоволений.
Так. Так. Мгм. А на що дивилась, до речі, коли шукала дизайнера? Який для тебе ключовий пункт був?
Портфоліо дивилася, там от для мене дуже важливий момент – це відповідальність. Якщо є дедлайн, то от мені важливо, щоб е, до того дедлайну був зроблений е, проект.
Мгм.
Тобто я зазвичай говорю різні дедлайни для клієнта і для дизайнера, бо я знаю, що може щось випасти, щось треба поправити.
Мгм.
От, або може мені взагалі прийдеться сісти за той проект, бо таке теж бувало, що там дизайнер захворіє, або щось там не вийшло.
Або пропав десь, запив і все. А сказав: ой, sorry, Яна, я десь, я не можу, там, полетів ноутбук. <laughs>
Ну так, і таке теж буває, і треба теж собі такий час давати, що на, на всякий випадок, щоб точно все встигнути.
Мгм. Слухай, а знаєш, що в мене така була прикольна ситуація. Я писала пост в Instagram про те, як був шлях від тридцяти доларів за перший логотип і до проєктів за сімсот доларів. І мені одна дівчина написала прям таке повідомлення, що ви так несправедливо поступаєте, ви цих сімсот доларів вважаєте, це ви заробили? Чи це ваші дизайнери, ви їх експлуатуєте? <laughs> Було щось в тебе таке, типу, що, ну, як, я, звичайно, писала пост про себе, а не про дизайнерів, я їй це кажу, типу, ну, розуміти, що там написано. Але чи було в тебе щось таке, от, що дизайнер щось сказав, чи хтось, не знаю. Хоча, мені здається, клієнти цього не скажуть, якщо вони замовляють проєкт.
Ну, знаєш, я от саме свій Instagram не так розвиваю в плані, щоб там по, по дизайну. Я пробувала, але зрозуміла, що там мої клієнти не сидять, тому мої клієнти сидять на LinkedIn, тому я там вже на LinkedIn більше орієнтуюся.
Так. Mm. Так.
Я зрозуміла, що Е, коли пишеш англійською мовою, то менше негативних е, коментарів.
Ну, так.
Інший менталітет. Наші сильно люблять оце е, написати щось негативне.
Інший розказати, так.
Хоча я скажу, що іноді такі негативні коментарі, от саме конструктивні, вони можуть реально допомогти.
Угу.
Це я бачу по своєму іншому бізнесі, e-commerce. Е, ну, чоловік написав конструктивний коментар, е, що в нас не так, типу, кажете, вони точно з камери, та якби не замовляйте в них, от подивіться, от там не так, там не так, це точно щось не те. Ми такі, ага, слухайте, дійсно, е, щось тут не то, треба поправити. І ми просто собі взяли на замітку цей коментар, попідтягували всі моменти, і, ну, і стало набагато краще.
Угу.
Тобто іноді такі негативні коментарі можуть дійсно е, вплинути на ситуацію і покращити ще твої результати.
Змотивувати тебе.
<laughs>
Прикольно. Слухай, а дивися, а не думала про те, що, наприклад, розвивати якось через TikTok, через YouTube, може, як спеціаліст? Чи ти не ті клієнти, тобто твої трошки інша ніша, ти, напевно, через це на LinkedIn більше, так?
Ага. Е, е, так, от я працюю саме в сфері зеленої енергії, і е, дуже важливо орієнтуватися саме там, де твої клієнти сидять. Тобто мої клієнти не сидять на Інстаграмі, е, ніхто з е, там, е, крутих компаній, які там е, правни, правники, фінанси не будуть сидіти в Інстаграмі, наприклад, до прикладу, так?
Таких чоловіків п'ятдесят-шістдесят. Так. Ну.
Е, всі вони більше все ж таки користуються професійною платформою, і можна дуже класних клієнтів знайти саме на LinkedIn.
Угу. Угу.
Ну, але все ж таки, якщо говорити про е, компанії, які там б'юті, якщо там салони, так,
Е, мамочки, так. Ті, хто більше сидить, дівчата сидять, одяг, може, якийсь, упаковка, там можна навіть домовитись, це все.
от тоді варто за- заводити профіль на Інстаграмі.
То це... Угу.
А якщо говорити про якісь такі сфери, які я перелічила, то все ж таки LinkedIn краще працює.
Так, я теж помітила, що ось у Польщі LinkedIn працює набагато краще, бо того, що тут більше довіряють саме LinkedIn. Якось вони читають, ти для них людина, якщо в тебе є LinkedIn, <laughs> не людина, якщо його нема. А, цей. Але знаєш що, я ходила на форум Big Money у Варшаві був, і я там зустріла одного дизайнера інтер'єрів з Румунії.
Мгм.
І він мені розповідав такий кейс, що в нього через TikTok, він, до речі, теж займається логотипом, у нього дизайнер це робить, і він каже, він в TikTok просто закидає відео, де він сидить так і конкретно, серйозно розповідає, там, ну, може, двадцять-тридцять секунд.
Мгм. Мгм.
І в нього було замовлень на сімсот тисяч євро.
М.
Тобто завдяки TikTok. І після цього я чомусь так подумала, що TikTok теж варто розвивати. Але теж цікавий такий момент, ти ніколи не знаєш, скільки протягнеться платформа, бо того, що раніше алгоритми Інстаграма працювали зовсім інакше, типу ти могла собі закинути цей пост, попаде тобі там багато лайків, зараз ні. Зараз стільки реклами, вона настільки роблять Але от мені цікаво TikTok. Друзі, якщо хтось є на каналі, в кого вийшло розвинути TikTok і заробити там дуже багато грошей, запрошую обсудити цю тему, воно цікаве, до речі. Хоча YouTube теж, мені здається, люди довіряють особистому бренду. І mm-hmm. це якраз таки те, що штучний інтелект ніколи не зможе замінити. Тобто навіть ті самі відео, коли вона, коли люди бачать людину, вони їй довіряють. І я це відчуваю навіть коли до мене приходять клієнти. Вони, навіть ті, хто дивиться мій Instagram, ми з ними зустрічаємось при зустрічі, я людину не знаю, але я вже бачу, як вона так тепло до мене відноситься. Така, вона вже знає, яка я, вона зі мною так спілкується, як типу ми знайомі дуже давно. І мені так це настільки простіше стає в житті. Спілкуєшся з практиком. І вона тобі розказує якісь приклади свого життя, і ти їй розказуєш якісь. І це взагалі цікавіше наглядати. Ми знімаємо?
Угу.
Ага, окей. Тобто <laughs> ми прощаємося, так? Друзі, у нас вийшло таке дуже випадкове відео. Ми з Яною знімали перше відео, якщо ви не дивилися, про те, як стати дизайнером, як вийти на міжнародний ринок. Переходьте за посиланням, дивіться. І сподіваємось, вам сподобались наші, скажімо так, посиденьки на кухні про дизайн.
Посиденьки.
Залишайте лайки, приєднуйтесь в Instagram Яна та мій, і до зустрічі!